двадцять перше квітня, різні комахи почали працювати та літати. Отже, нам потрібно на вікна поставити москітну сітку. Звичайно, треба вікна помити та пофарбувати. Ні, ну я дивуюсь, як оця пташка під дах примудрилась попасти отак от горизонтально. Що нам потрібно виміряти, щоб коректно зробили москітну сітку? Отже, нам потрібно по ширині виміряти, тут у нас шістсот вісімдесят. І також по висоті у нас виходить тисяча вісімдесят. Не обов'язково, але можна виміряти по ширині і відповідно по висоті короба. Бо у нас є тут кріплення, щоб ми знали, якої довжини вони потрібно бути. Ці параметри дуже важливі, щоб москітна сітка щільно прилягала. Все це переносимо на папір і йдемо у фірму замовляти москітні сітки. Передав розміри у салоні, зробив предоплату і за тиждень москітні сітки вже були готові. По вартості кожна така сітка вийшла по двісті п'ятдесят гривень. Тож розпаковуємо. Така сіточка. Тут все добре, ходімо встановлювати. Відчиняємо. У відкрите вікно. Так от вставляємо. Оце беремо за вушка і рівняємо, щоб у нас було все рівно та добре. А далі оці вушка будемо ось так от загинати, щоб воно трималося. Ось таким чином воно виглядає по усім чотирьом краях і внизу теж. Москітна сітка щільно прилягає і, виходить, зверху по всьому периметру добре сидить. Отак поставили і друге віконце. Теж москітна сітка вже стоїть. То й добре. Все, і третє вікно вже з москітною сіткою, і навіть термометр не став заважати. Добре сіло, щільно і все добре. Що, заліз вже протестувати? Не вийде нічого. Ага, спробуй, пробуй. Грійся собі на сонечку. Відпочивай. І отак от файно воно стало. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!